П'ятниця сьомого тижня по пасці. Діянь Святих Апостолів Читання. В тих днях, коли було вирішено, що маємо відплисти в Італію, Павла і деяких інших в'язнів передали сотникові Августової когорти, який звався Юдій. Сівши на адраміцький корабель. Який, мов плисти, попри азійські місця ми вирушили? З нами був Аристарх, Македонець із Солуня. На другий день ми пристали до Седону. Юдій обходився з Павлом Полюдяному і дозволив йому навідатися до друзів і користатися їхньою допомогою. Відчаливши звідти, ми пливли попри Кіпр. Бо вітри були противні, і, перепливши море, що омиває кілікію та памфілію, причалили у мирах лекійських. Там же сотник знайшов Олександрійський корабель, що плив Італію, і посадив нас на нього. Багато днів пливли ми поволі і на силу прибули до кніду, коли ж вітер не дав нам причалити. Ми попливли попри крит коло Соломони, і, пливучи, з трудом попри неї прибули до одного місця, що зветься Гарна пристань, біля якої було місто Ласея. Як проминуло досить часу, і плавба стала небезпечною, бо й піз минув вже Павло попереджав, кажучи їм, я бачу може, що плавба не обійдеться без шкоди. І великої втрати не лише для вантажу та корабля, але й для нашого життя. Та сотник більше довіряв керманичу. І власникові судна, ніж словам Павла. Через те ж, що пристань не була вигідна на земівлю, більшість була тієї думки, щоб вирушити звідти, і якщо можна дістатися до Фініки, пристані крицької, що звернена до південно-західного і до північно-західного вітру, і перезимувати. Коли подув легенький вітерець з полудня. Вони, гадаючи, що здійснять свою думку, підняли котву і попливли близько Крит. та незабаром зірвався буревій, що зветься Евракілон, ухопило корабель так, що він не міг іти проти вітру. Ми піддалися йому і неслися на умання. Підпливши під якийсь маленький острів, що зветься Кауда, нам ледве вдалося опанувати човен. Ми витягнули його і вжили допоміжних заходів, обв'язуючи корабель. І, боячися, щоб не попасти на сирту, спустили вітрилу, і так нас несло. На другий день, тому що буря сильно нами кидала, почали ми викидати вантаж. А на третій день моряки власними руками викинули корабельне знадіб'я в море, а що вже кілька днів сонця. Ні зір не було видно, і буря люто налягала, ми втратили вже надію на рятунок. Коли люди довго не їли, Павло став серед них і мовив Треба було мужи слухати мене і не кидати кипру, так можна було б уникнути цієї небезпечної подорожі. І тепер. Дарю вам, бадюріться, ніхто з вас за життя не втратить, лиш корабель пропаде. Цієї ночі явився мені ангел, Бога, якому я належу і служу. І сказав не бійтеся, Павле. Ти маєш перед кесарем стати, і Бог дарував тобі всіх тих, що пливуть з тобою. Тому бадьоріться, люди, бо я вірую Богові, що воно так буде, як було мені сказано. Ми мусимо наткнутися на якийсь острів. Чотирнадцята ніч настала, як нас кидало по Адрії, та коло півночі моряки здогадалися, що якась земля зближається до них і кинули лот, і було двадцять сажнів глибини. Відпливши трохи знов, кинули у море, і було 15 сажнів. Тоді, побоюючися, щоб не наскочити на склясті місця, ми кинули чотири котви з корми і чекали, щоб настав день. А що моряки намагалися утекти з корабля і вже були, спустили човен у море, вдаючи, ніби хочуть викинути котву з переду корабля. Павло сказав до сотника віків, якщо ці не зостануться на кораблі, ви не можете спастися, тоді вояки відтягли линви човна і він упав. А як стало розведнятися, Павло просив їх щось їсти. Оце сьогодні. Чотирнадцятий день, як ви жадуче повстите і не їсте нічого, то прошу вас. Щось їсти, бо йдеться тут про ваш рятунок, ніхто з вас ані волосу з голови не втратить. Сказавши це, взяв хліб, подякував перед усіма богові і, розламавши, почав їсти. Тоді усі піднялися на душі і самі стали їсти. Було ж усього нас на кораблі 276 душ, і, як наїлися, почали облегшувати корабель, кидаючи пшеницю в море. Коли настав день, моряки не розпізнали землі, вони лише угледіли якусь затоку з Побережжя, куди хотіли, коли можна причалити кораблем. Вони відчепили котфи і пустили їх в море. Одночасно розв'язали вони деменні мотузки. І, розпустивши проти вітру, жаглик пустилися на берег, наскочивши на мілину між двома течіями корабель застряг. Ніс, врізавшись, сильно був нерухомий, а корму розтрощила на валахви. Вайки були тієї думки, щоб в'язні убити, щоб ніхто з них не втік у плав. Та сотник, що хотів рятувати Павла, стримав їх від того наміру і вілів тим, що вміли плавати першими, кидатися в воду і дістатися на сушу, а іншим рятуватися хто на дошках, хто на уламках судна, і таким чином усі врятувалися на землю. Від іна святого Євангелія читання. В той час Ісус звів свої очі до неба і сказав: Як ти очі послав мене у світ, так і я послав їх у світ, даю себе за них у посвяту, щоб і вони були освячені в істині. Та не лише за цих молю. Але й за тих, які через їх слово увірують у мене, щоб усі були одно, як ти, Отче, у мені, і я в Тобі, щоб і вони були у нас одно, щоб світ увірував, що Ти мене послав. І славу, що Ти дав мені, я дав їм, щоб були вони одно, як і ми одно. Я у них і ти у мені, щоб вони були довершені в єдності, щоб світ зрозумів, що ти послав мене. І що Ти возлюбив їх, як возлюбив єси мене. Отче, хочу, щоб ті, ти, яких ти дав мені, були там, де я, щоб і вони були зо мною і бачили мою славу, яку Ти дав мені, бо возлюбив єси мене перед заснуванням світу. Отче, праведний, світ не пізнав тебе, але я пізнав Тебе, і ці пізнали, що послав єси мене. І я їм об'явив твоє ім'я, і буду об'являти, щоб любов, якою ти возлюбив мене, була в них, і я в них. Амінь. Ісус молиться за своїх учнів, яких Він посилає у світ. Він прийшов, щоб світ спасти. Віддаючи себе на смерть за всіх і за кожного зокрема, важко зрозуміти той, так би мовити, механізм хресної смерті та нашого відкуплення. Проте саме так відбувається спасіння та відкривається доступ до вічного життя у Божому Царстві. Але це спасіння. Один раз здійснене на Христі в Єрусалимі близько двох тисяч років тому тепер має бути доставлене до кожної особи у цьому всесвіті. Має бути хтось, хто знатиме правду, хто матиме досвід Христового Воскресіння, силу та наснагу, йти та проголошувати добру новину. Саме це є завданням учнів, спочатку апостолів, потім тих, які прийняли від них добру звістку, аж до сьогодні, тут і тепер. Чи відчуваю я себе Христовим учнем? Якщо так, то що це для мене означає? І саме на ці два питання, дорогі мої, хотів би почути від вас відповідь в коментарях. І саме на цю відповідь свою отримаєте благословення. Видимою ознакою правдивості господніх учнів та запорукою якості їхнього навчання має бути любов та єдність. Між ними. Саме це є реальним свідченням, все те, що єдність руйнує, зелі суперечки, сварки, недоброзичливість, заздрість, заводить на нівець і силу євангельського свідоцтва. Отже, Ісус молить Отця про єдність та любов для своїх найближчих учнів. Для нас християн також і особисто для мене. Чи добре я чую цей Його заклик? Слово «католицький» в грецькій мові означає вселенський. Багато людей, в тому числі практикуючі християни, часто не замислюються над суттю церкви про те, що таке церква. Наші уявлення про церкву випливають з цього ринку Євангелія від Івана, котрий завершує цю велику величну молитву. Уявімо собі якусь визначну особистість минулого, будь-яку людину, котра викликає у вас захоплення і пова. А тепер уявіть, що історики тільки що виявили серед старовинних рукописів послання і цієї великої людини, і в ньому йдеться про вас. Що ви відчули? Так от вірш 20-й говорить про вас. Ісус говорить про вас, про мене, за тих, які завдяки їхньому слову увірують в мене. Тобто, віруючи завдяки Слову Його послідовників. Учні Ісуса понесли добру новину у всі краї світу, а ті, які почули цю звістку, передали їм наступним поколінням, і так далі. Церква завжди у певній мірі знаходиться на межі зникнення. Достатньо, щоб одне покоління занедбало слово і не передало його далі. Але такого не сталося. Люди неодмінно повідомляють добру новину іншим людям. Про що ж моливши Ісус для вас, і мене, і для всіх послідовників, у всіх майбутніх покоління. Він молився, щоб ми були, як сказано у старому символі віри, в єдиній святій, соборній, католицькій, апостольській Церкві, тобто в єдиній вселенській спільноті. І все це має статися завдяки роботі його послідовників апостолів тих, хто був з ним у ту годину. Найбільше Він молився про нашу єдність. Єдність це неформальна організація, не зовнішня форма. Наша єдність має бути заснована на єдності Отця і Сина і Святого Духа, на тій самій єдності, яку роз'яснює нам Євангелія. Наша єдність відображає саме цю єдність, а тому і ми повинні самі бути єдині. І саме за цією ознакою світ побачить і зрозуміє, що подібна людська спільність, поверх будь-яких бар'єрів, раси, звичаї, статі та класу, може походити лише від самого Ця, щоб світ увірував. Це продовження селів, сказаних Ісусом, «Потому тому усі, що ви мої учні, як будете мати любов між собою. Єдність, головний принцип. Часом ми відчуваємо єдність, так ніби чуємо ніжну музику, котра доноситься за тієї стіни, якою ми відгородилися один від одного. Часом відчуваємо чуваємо її, зустрівши християнина і зовсім іншим, ніж у нас досвідом життя. І виявивши, що всупереч усіма нашим відмінностям, всупереч розбіжностям в традиціях, ми знаємо єдність любові і віри, і вона не може бути порушена. Але як же часто, на жаль, ми переконуємося, що Ісусова молитва про єдність так і не здійснилася, поки у всій повноті. У будь-яких людських стосунках єдність не можна нав'язати зовні, нею не можна маніпулювати позаляку. Але немає вибачення для християн, які по поділеному світі, у світі, де поділ так часто проходить про лінії релігії, не намагаються у кожному поколінні заново будувати ту єдність, про яку молив ще Ісус. Якщо ми учні Ісуса в своїй суті, єдиній вірі, чому ж ми не можемо бути у Своєму єдиній своєму житті та служінні? Тут Ісус повертається до однієї з найбільш ранніх тем, Його послідовники повинні бути з ним і побачити Його славу. Вони повинні побачити і осмислити той факт, що Отець підніс його і зробив володарем світу. Вони повинні дізнатися, що любов, яку дарував йому товарець, зробила його люблячим Господом усього світу. Нині багато християн відсахується від подібних тверджень. Вони вважають, і цілком їх можна зрозуміти, що це твердження занадто зарозуміле. Так ніби претендуючи на особливий статус для Ісуса, вони претендують на особливий статус і для себе. Це тут, хочу говорю про московський патріархат. Але так говорити означає недостатньо розуміти суть Євангелії. Єдина причина визначення Ісуса любов. Цією звісткою завершується молитва. Любов Отця охоплює Ісуса, цією ж любов'ю охоплений Його народ. Ось, чому Ісус присутній серед своїх учнів, а через Него світі. Ісус назвав Отця святим, зараз Він називає Його праведним. Отець суддя усієї землі, хоча світ ополучився проти послідовників Ісуса, Отець простежить, щоб справедливість на угору. Але як і всюди в Новому Завіті, та справедливість, про яку ми молимося, справедливий суд, яким Отець явить себе світові, нам відкривається у формі любові. Тому що, перш за все, ми бачимо Отця і Його суд в Ісусі. Ісус той, хто молився за вас і за мене, первосвященник, котрий освятив себе для радісної служби Отцю, і тепер на наших очах Він іде здійснювати до кінця служіння любові. Месійне завдання, чи я допомагаю об'єднувати Христове тіло Церкву, чи я молюся за своїх ближніх, а також інших християн, чи уникаю пліток, підбадьорюю інших віддаюсь всім час та засоби і не дозволяю собі брати участь у пустих дискусіях, котрі проводять до поділу Христового тіла, у святому письмі ми бачимо, що слово, промовлене Богом, має надзвичайну владу і міць. По-перше, словом Божим був створений Всесвіт. Буття 1.3, 1.6, 1.11 і так далі. По друге мовою Біблії назвати когось або щось, це значить мати над цією річчю або істотою владу. І все, що Бог створив, всьому дав ім'я, а отже на душі має владу. Слово Боже завжди дієве. Як дощ і сніг сходить з неба і не повертається туди але напуває землю, щоб вона родила й ростила та давала насіння тому, хто її обсіває, і хліб тому, хто їсть, отак і моє слово, що виходить у мене з уст, не повертається до мене порожнім, але чинить те, що я хочу, довершує те, за чим я його вислав. Ісаї 55, 10, 11 Бог отець уже сказав до людини у своєму сині Ісусі Христі, Бог об'явив себе і свої намери спасіння людини від вічної смерті і гріха в Ісусі Христі. Христос каже, що віддає себе у пошвяту за тих, які повірили в нього, що вони були посвячені в істині. Істина і пізнання істини це не істина в суто інтелектуальному значенні. Слово пізнати в Біблії означає єднання в любові однієї особи з цією особою, яку пізнаєш. Подібно і біблійне поняття істини не обмежується інтелектуальним знанням про об'єкт пізнання, а має ширше значення. Істина у Біблії пізнається, відкривається, звершується. Старозавітне поняття «емем» Істина означає реальність, яка вважається дійсною та обов'язковою, а тому і є істиною. Слово емем. Споріднене словом Емуна, обидва вони означають також віру і вірність, які своєю чергою перебувають у тісному святку з милістю, миром і праведністю. У грецькій мові новозавітне поняття істини. Але тея, подібне, як і емет, означає щось твердо установлене і таке, що існує насправді. Крім цього, це справедливість, правдивість, надійність, вірність, щирість, чесність, фактична суть справи, відповідно істинний вислів, праведне значення, праведна віра. Але передусім, дорогі ми божественна дійсність, найважливіша біблійна істина це реальність існування Бога Ісуса Христа, Святого Духа. Отже, слова Ісуса Христа віддаю себе за них у посвяту, щоб і вони були освячені в істині, означають віддаю себе за них у посвяту, щоб вони були наповнені праведністю. Тобто любов'ю, милістю, щирістю, миром і жили справжнім життям. А тепер помолимося на кінець разу. Господи, хочу і я не лишатися байдужим до Твого заклику, до єдності та любові, щоби бути. Добрим свідком твого спасіння. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, як хто ще не підписаний. Коментуйте, задавайте свої запитання, висловлюйте думки, також пишіть імена для благословення і про лайки, подобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу.